Вітаємо, це медіацентр Україна Одеса. Я радий бачити вас. Я також знаю, що ви може, що ви дивитеся нас онлайн на нашому каналі в Ютубі або на сторінці у Фейсбуці. Ви також можете поставити ваші запитання онлайн, просто проскануйте код, який ви зараз бачите на екрані. Наш поточний брифінг з гостем Драганом Шормазом, депутатом парламенту Сербії, колишнім членом парламентського комітету оборони та безпеки. Також він був головою делегації парламентської асамблеї НАТО протягом десяти років. Вітаю вас, пане Шормаз, і ми раді, що ви сьогодні змогли приєднатися до нас онлайн. Протести в Сербії, особливо в Белграді. Що відбувається? Які останні новини і який політичний контекст? Чому ці протести розпочалися декілька днів тому? Все, що ми бачимо, це також помилка опозиції в Сербії, тому що Вучич хотів провести позачергові вибори в грудні, в них його були великі проблеми з Косово, з економікою, з євроінтеграцією. Це також стосується відносин з Є С і відносин з С Ш А. Через Косово, особливо через Косово, він також намагає, і також з урахуванням угоди, яку ми маємо з Косовом, він хотів провести позачергові вибори, тому що зараз відбувається, ви бачите, що відбувається в наші дні. Все те, що було погоджено, зараз необхідно виконувати. Наприклад, вчора було питання з номерами. Зараз всі в Косово повинні мати косовські номерні знаки, не сербські.
І зараз навіть це велика проблема, це дійсно виглядає дивно, як на мене. В листопаді у дві тисячі двадцять першому році була війн, майже війна, були сутички, і також було блокування інституцій. Це стосувалося саме номерних знаків. Але зараз вже минув час, і через угоду, до якої дійшли, усі в Косово повинні використовувати саме косовські номерні знаки. І це там стосується таких документів, як паспорт, або також освіти, дипломів, атестатів. І ми бачимо, що дуже багато інших речей є частиною цієї угоди. Але при цьому Вучич не підготував Сербію до цього. Він завжди казав про те, що він завжди буде сильним, країна буде сильною, що нічого з цієї угоди не буде виконуватися. Але потім угоду було підписано, і зараз ми бачимо, що її починають виконувати. І тому він хотів також провести кампанію для того, щоб відволікти увагу людей від Косово. Друга проблема – це санкції, пов'язані з Росією. Також ми розуміємо, що ми, яка ситуація в Сербії, і ми тут також не зможемо вступити до Є С, він не хоче запроваджувати санкції проти Росії. Також є ще одне питання, а саме економічне питання. Тут він намагається, він намагається якось відволікти увагу від цих трьох аспектів. І в будь-якій іншій нормальній країні у Вучича були б проблеми через це під час передвиборчої кампанії, але це не стосується Сербії, тому що також населення Сербії отруєно Вучичем, саме Путіном. І він також намагається створити таку урядову систему, як це в Росії, але він не може зробити так, як робить Путін, тому що Сербію оточують країни Є С, країни НАТО, усі є членами Є С, і також усі є членами НАТО, і ну, також є країни-кандидати до Є С, як Північна Македонія, Чорногорія тощо, Албанія та інші країни. І для того, щоб створити таку систему управління, він повинен мати такі ж самі цінності. І тому, що Вучич в Сербії управляє страхом та брехнею. І він розповсюджує це через ЗМІ, через медіа. І саме через це я пішов з його партії, тому що я є демократом. А за останні десятиліття, крок за кроком, він створив майже таку саму систему, як в Росії. Він контролює майже усі медіа в Сербії, особливо це стосується телевізійних компаній або інтернету. Зараз він також з десяти великих телевізійних компаній він контролює вісім. І тому люди не знають про проблему країни, тому що Вучич завжди через ЗМІ розповідає про економічні успіхи Сербії, але в нас ми друга країна за інфляцією в Європі після Угорщини. Країна знаходиться в жахливій, ви знаходитеся в жахливій ситуації, ви також боретеся проти божевільної людини, яка знаходиться у владі, це Путін. Але при цьому у вас економічна ситуація краща, ніж у Сербії. І це дійсно кумедно. Чи можу я також тут вас зупинити для того, щоб прояснити ситуацію для нашої аудиторії? І для того, щоб сховати проблеми, проводяться позачергові вибори. І після цього, після того, як партія Вучича отримала більшість голосів, що відбулося потім? Ви казали, що опозиція зробила помилку, і це доволі цікава позиція. А чому взагалі опозиція розпочала ці протести? Що було причиною? Опозиція зробила помилку, Коли також звернулися до нього з проханням провести позачергові вибори у вересні. Через те, що насправді у, навесні Вучич буде в ще більш скрутному становищі після того, що відбулося в Косово, після, після того, що буде з проблемами з точки зору економіки, тобто ситуація навесні, влітку для нього буде ще більш складною. І опозиція занадто рано звернулася до нього за проведенням цих виборів. І також він пішов на ці вибори за його умовами. Тут не було належного демократичного контролю процесу виборів. І ви кажете, що я результат виборів, але це сталося через те, що ніхто не знає, що відбувається насправді в Сербії. Усі слухали брехню Вучича. І також були порушення під час проведення виборів, тому що ми бачили також представники різних країн, які голосували, також з регіонів, і він також казав про те, що люди повинні фотографувати бюлетені і також показувати для того, щоб зберегти своє робоче місце, щоб їх не вигнали з роботи. Тобто люди голосували під тиском. І саме так Вучич отримав результат не через його політичну діяльність, а через маніпуляції. І також через залякування людей, і через те, що він просто бреше людям. Тому ми маємо такі результати виборів. І після цього опозиція тепер через протести намагається змінити ситуацію. Але я не думаю, що їм це вдасться, тому що опозиція вже зробила забагато помилок. І Вучич не збирається здаватися. Він робитиме все те, що йому необхідно для того, щоб залишитися при владі. І якщо ви дозволите, я перефразую те, що ви сказали, для того, щоб перевірити, що я все правильно зрозумів. Тобто ініціювала вибори опозиція, але вибори провелися, провели занадто рано для них, тому що якщо б вибори проводилися навесні або влітку, ситуація з політичної, економічної точки зору була б складнішою для Вучича, і Вучича було б складніше також виграти в цих виборах або отримати більшість. Але ви, зараз ми бачимо, що тривають протести. Які вимоги опозиції? Ми бачимо сутички на вулиці, що декілька десятків людей було заарештовано, і ми бачимо, як студенти блокують дороги в Белграді. Я також бачу, що Балканська служба ер еф ай про це сповіщає. Чи що ми можемо побачити в результати? Чи, наприклад, є, чи є мери великих міст, які би могли би теоретично підтримати вимоги опозиції? Ні, ні. Таких людей немає. Тому що Вучич повністю контролює Сербію на сто відсотків. Це було до виборів. Всі мери його люди. Немає в нас мерів, які не є членами партії Вучича. Жодного мера такого немає. Також можна порівняти ситуацію в Києві. Ми бачимо, наприклад, що президент країни, мер Києва, вони не є членами однієї партії, так, вони конкурують зараз. Тому, а у нас ситуація інша. Усі мери є членами партії Вучича. І також, що стосується опозиції, вони намагаються організовувати протести, але щоразу їм не вдається досягти успіху. Щоразу вони втрачають підтримку, тому що це потребує багато часу, днями, тижнями нічого не відбувається, і ми очікуємо те саме цього разу. Тому що опозиція Сербії допускає ще одну помилку. Опозиція е, також намагається використовувати той самий меседж, що і Вучич, при цьому перемогти. Тобто вони не є альтернативою Вучичу, якщо ви розумієте, що я хочу сказати. Наприклад, я один, і, можливо, ще я тут десь близько десяти осіб, які кажуть про те, що Сербія повинна стати членом НАТО. Ніхто більше про це не говорить, тому що опозиція має ту саму позицію, що і Вучич. Опозиція каже про те, що вони не хочуть приєднуватися до НАТО, що вони хочуть також зберегти нейтралітет.
Опозиція не має іншого підходу щодо косовського питання. І також більшість представників опозиції, які люди, яких ви зараз бачите на вулиці, вони також не підтримують санкції проти Росії. Якщо ми опиняємося в такій ситуації, чому взагалі Захід буде якось підтримувати таку опозицію? Тому що все, що в них є, це те, те, що пропонує Вучич, який зараз при владі. Якщо ви дозволите, ви на початку сказали, що Вучич поводиться як Путін, але при цьому це створює ситуацію, коли також спочатку я пам'ятаю фразу, те, що ми бачили в російській пропаганді у двохтисячних роках, у дві тисячі восьмому році, про те, що найбільший ліберал Росії – це путінський уряд, тому що усі протести проти Путіна до дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого році були більше проімперські, пролевацькі, ніж сам Путін. І таким чином ми бачимо ситуацію, що Захід може також погодитися на Вучича, тому що Вучич їм принаймні відомий, але опозиція неприйнятна для них через їхні політичні погляди, якщо я правильно вас розумію. Опозиція в Сербії занадто слабка, занадто фрагментована. В нас там є двадцять-тридцять також партій або політичних рухів, і вони занадто слабкі. Вони намагаються створити коаліцію, але цього недостатньо. І, і також ми не бачимо чесного такого прозахідного підходу, що вони дійсно не готові на відносини з Заходом. Тобто в нас це є основною проблемою. Я не кажу, що ситуація ідентична тому, що відбувається в Росії. Це просто були мої думки, коли ви описували опозицію, зусилля опозиції. Я розумію, пам'ятаю протести Росії в одинадцятому-дванадцятому роках, коли опозиція була недостатньо сильною для того, щоб скинути Кремль. І також ми бачили таку проімперську опозицію, російську опозицію, вони таку левацьку позицію, я тому про це кажу. Також найбільшим радикалом Сербії є Вучич, він обожнює Путіна, він не любить Росію, він обожнює саме Путіна.
І також його систему управління. І це є метою Вучича. І досі ми бачимо, що він доволі успішно це запроваджував. І що в Сербії опозиція не розуміє? Єдина ціль Західних Балкан – це угода між Сербією та Косово, між Белградом та Пріштіною. Це найбільш важливим є для Заходу. Чому це так? Тому що вони намагаються, я вважаю, що вони праві, я вважаю, що Вашингтон правий. Якщо в нас є угода між Сербією та Косово, це зупинить все те, що відбувається з дев'яностого року до сьогоднішнього дня в Західних Балканах. Тобто вони вважають, що це припинить війни, напругу, націоналізм. І ми всі разом, шестеро з нас, іноді п'ятеро, разом з Молдовою, Грузією і особливо з Україною, також хочемо стати членами Є С, це є метою Заходу. І вони вважають, що при Вучичі вони зможуть це зробити швидше. І він вже десять років їм бреше. Але зараз Захід вже не готовий більше так само терпіти Вучича. У нас є значні економічні проблеми. І чому в нас ці економічні проблеми? Це також є бажанням Заходу для того, щоб послабити Вучича, для того, щоб Вучич виконав вже угоду. І ми бачимо, що вони досягли успіху, тому що ми бачимо, що Вучич потроху виконує умови цієї угоди з Косово. І він виконує, врешті-решт, усі умови. І яка в нас проблема? Це те, що не розуміє опозиція. Люди зараз, вони не знають про те, що Вучич виконує умови цієї угоди. Якщо б люди це побачили, вони б були проти Вучича, тому що протягом останніх десяти років Вучич їм просто бреше. І він би за це би заплатив. Але зараз він не може це зробити через те, що він провів ці вибори, які посилили його позицію. Ну, тільки через це. І також він не бреше людям. Два роки тому Також в нас тут були, майже, була майже війна через ці номерні знаки, але зараз все запроваджується спокійно. Це відбувається через те, що вісімдесят відсотків населення людей не знають про це, що це відбувається в Косово. За два, за три тижні вони вже про це дізнаються, але ми, це буде вже занадто пізно. Вода вже втече, утече. І тут, і тому він відволікає увагу людей від цього, і це є помилкою опозиції. І я також хочу поставити невеличке останнє запитання, напевно, це буде найбільш складним питанням. Як ви очікуєте, ця ситуація розвиватиметься? Чи триватимуть протести, чи стабілізується політична ситуація, чи посилить свою позицію Вучич, чи зможе сформувати інший уряд? Як, що ви очікуєте протягом наступних декількох тижнів? А що стосується протестів, опозиція може, опозиція не зможе досягти якогось результату, такого ні разу не, ніколи не відбувалося, і Вучич не відступиться. Але можна дещо зробити. І мені здається, що це забезпечить успіх. Якщо опозиція використає свій досвід, якщо б опозиція мала більш досвідчених з політичної точки зору людей, як я, але зараз вони до мене не дослухаються. І що це може бути? Вони можуть сказати, що ці вибори є підробленими, так це і є. І всі знають, що це не є якимись нормальними, регулярними виборами. І в січні, першо, протягом першого тижня, ми можемо очікувати звіт від О Б С Є після завершення свят. І ми побачимо, вони також можуть зазначити, що вибори було фальсифіковано, що вони не були проведені в демократичний спосіб. І що тут можна зробити? Не також не погоджуватися на свої місця в парламенті. Тобто не зареєструватися офіційно як депутати. Для, щоб, тобто вони не повинні стати членами парламенту, вони не повинні підписувати всі ці документи, але це дійсно, дійсно вимагає значної політичної волі від опозиції. Це доволі складний крок. Так, але таким чином можна буде створити інституційні проблеми для Вучича.
А він юрист. Якщо ви пам'ятаєте, у дві тисячі двадцятому році також був бойкот опозиції. І за рік було проведено ще одні вибори на початку двадцять другого року. І також посеред кампанії почалася війна і посилилася агресія Росії проти України. Це було якраз всередині нашої політичної кампанії. І зараз він от також опиниться в цій самій ситуації. Це інституційний, інституційна криза, і в цій ситуації Захід вже повинен якось відреагувати. І також вже наступного року, дві тисячі двадцять четвертого, через те, що Вучич зараз слабший, ніж це було у двадцять першому, двадцять другому році, можна очікувати ще одні вибори, але вже за новими демократичними правилами. Це єдина карта, яку можуть зіграти в опозиції. Дякую, дякую, пане Драган, дякую за аналіз ситуації в Сербії, особливо в Белграді. Дійсно, ця інформація є дуже цікавою і сподіваюся, що ми зможемо вас запросити вас онлайн або в Одесі, якщо ви тут будете. Я завжди готовий. Дякую. Дякую. Це був останній брифінг в медіа-центрі Україна Одеса на сьогодні. Ми продовжимо працювати завтра і післязавтра. Залишайтеся з нами.